Правительство утвердило концепцию, которая улучшит качество жизни жителей села. Большой упор будет сделан на так называемый зеленый туризм. Сами жители села узнали эту новость от Ивана, у которого единственного в селе есть <laughs> телевизор. Гость нашей студии как раз Иван Удобряйло. Здравствуйте, Иван.
Добрий день, я не Іван, я Жека Навозенко.
Простите, а почему не приехал Иван?
Ну, телевізор у нього є, а ось машини нема.
А, ну ладно. В связи с этим законом у вас развивается зеленый туризм?
О, дуже швидко. У нас тільки по направленню коров'ячі розваги вже 3 пункти.
Ну и какие же?
Катання на коровах, дойка корів і декоративна лепка. До речі, ось. Це вам подаруночок.
О, огромное спасибо. А из этой чашки пить можно?
Ні-ні, я ж кажу, декоративна лепка.
О, Господи.
Зато натуральне.
Ну да. А как вообще в Украине обстоят дела с зеленым туризмом?
О, краще, ніж в Криму зі звичайним.
Но все-таки государство как-то помогает?
Ні, держава не втручається, чим дуже сприяє зеленому туризму.
Туристам вообще-то на отдыхе нужны какие-то аттракционы. Есть у вас аттракционы?
Звичайно, є атракціон самогон від Петровича.
Так а в чем аттракцион?
А, до речі, так, це більше лотерея.
Лотерея?
Ну, не знаєш, чи осліпнеш, чи ноги відніме, чи, може, повезе і пронесе.
А, я понял. Ну, а туристам же надо где-то жить еще.
Є отель у нас.
Сколько звезд?
О, дуже багато.
Ну, сколько? 4, 5, 6, сколько?
Тю, набагато більше. Отель без криші, скільки нарахуєш, всі твої.
Не, ну, днем понятно, ты развлекаешься возле хозяйства. Ну, а вечером?
А вечором ми пропонуємо прийняти участь в захопливому квесті «Збери сусідський врожай».
А, я понимаю, я понимаю. Основной задачей является собрать урожай и сбежать.
Почти. Основна задача – не получить заряд солі від сусіда в дупу. Ага.
Ага. А есть у вас в селе, например, какие-то достопримечательности?
Є. За невеличку плату покажемо місце, де видно, як баби в озері купаються.
О, а может, у вас и кинотеатр есть?
Є. Ми ставимо лавочки напроти хати, де Галя і Петро живуть. Там і драма тобі, і комедія, іноді навіть ужаси. Причому все в один вечір. Така собі сільська Санта-Барбара, ага.
А, ну скажите, ну а сувениры вы же тоже продаете?
Ні, не продаємо. То все безкоштовно. Кожен забирає з собою частичку села.
В сумке?
Ні, на подошві. До речі, я вам ще кое-що привіз.
Не надо, не надо, не надо. У меня уже есть ваша чашечка. Это был Евгений Навозенко.
Приїжджайте до нас у село.
Кстати, а как называется ваше село?
Чарівна Прага.
Ну, ми під шумок декомунізації поміняли, насправді була чарівна брага, то я підправив буковку га.
А, я понял. Слушайте, а можно мне тоже тур на эти выходные? Нужно какую-то путевку покупать?
Ні-ні-ні, путівку не треба. Тільки треба знати розклад руху автобусів до нас і все.
Так, а может, проще на машине?
Ні-ні, ти сам не знайдеш, тільки автобус знає, як туди їхати. До речі, я побіжу, бо якщо пропущу автобус, ще тиждень кукувати тут у вас буду.
Подождите, Евгений, вы же сказали, что вы сюда приехали на машине.
Сюди, да, хтось сказав, що у вас не можна їздити п'яним, тому я назад краще на автобусі.
А, так слушайте, давайте я вас отвезу, я как раз за рулем.
Красава, не пив?
Пока нет.
Красавчик, поїхали, передягатися довго тобі.
Да нет, я уже, в принципе, переодетый.
Ой, молодець, ти диви.
Погнали.
Поїхали зараз в магазин, заправимось та поїхали. Все.
А, отлично. А, кружку убрать вашу?
Та ну її нафіг ту гамняшку.
А, хорошо, понял.
Пішли, я тобі ще зроблю.